Радо вітаю всіх на моєму каналі. З вами Ніна. Всім вам бажаю добра, здоров'я, миру і міцного здоров'я. Будьте собі здорові. Я створила цей канал тільки тому, що пройшла нелегкий шлях із аутоімунним захворюванням. Була повністю на різних ліках і інтуїтивно я підозрювала, що можна щось змінити з харчуванням. 7 років тому від Великодня я прийняла рішення. Вперше я почула про безглютенове життя, і я, напікши пасок, вирішила не вживати всі борошняні продукти. Хоча я дуже гарно пекла, але все ж я почала відмовлятися від оцієї всякої випічки, бо дуже сильно поглинало в великих кількостях оці солодкі різні булочки, торти і так далі. І цей шлях був дуже важким. Я тільки того року, уже протоптавши дуже складну цю стежку свою, зрозуміла, що просто замінити борошно не вдасться. І потрібно все це, абсолютно все виключити. І перейшла я на овочі, фрукти, дізналася багато про збалансоване харчування. І я зараз харчуюся саме, користуюся тими порадами і рекомендаціями, які даються для збалансованої тарілки. А саме це в кожен прийом їжі білки, жири і вуглеводи. Вуглеводи це вони включають в себе клітковину. Вони повинні себе включати клітковину. Клітковина – це волокна, які не розчиняться до самого кишківника. Тобто Вся оця дорога, шлях цей, коли ви споживаєте в рот якусь їжу, то там повинна бути клітковина, і ця клітковина йде через весь шлунково-кишковий тракт. І коли там є клітковина, то вона йде, доходить до самого кишківника і виносить продукти життєдіяльності, які повинна викинути печінка із жовчу. Якщо клітковину не спожити, то всі ці токсини вони підуть у кров. А люди, які мають аутоімунний якийсь процес, це багато різних процесів, їм обов'язково мати цю клітковину у харчуванні. Це обдумане харчування. Його просто так на ходу щось там кинути не вдасться. Тому що якщо так харчуватися, то це прямий шлях до лікування, постійного лікування. Я постійно лікувалася, лікувалася. Саме збалансоване харчування, воно впливає на психологічний стан людини, на те, як вона живе, яка в неї якість життя, як вона може доносити свої якісь думки, як вона може реалізуватися. Це все включає в себе збалансоване харчування. Це була ліричний відступ, такий був мій. Сьогодні я буду квасити червоний буряк. Перше я спробувала квасити його, брала цукрового буряка 1/3 частини на банку, а решту 2/3 я клала туди червоний бурячок. І перший мій досвід був таким чином: заливаю водою, і він хорошо, ну, добре настоявся, перебродив і був дуже хороший бурячок, який я використовувала в їжу, і смачний і корисний квас. Це все використовую в їжу. Саме квашений буряк, він має властивості, там є молочнокислі бактерії, це як Пробіотик і пребіотик. Можливо, ви чули, що це і бактерії, і харчування для бактерій. Бактерії в нас живуть саме в останньому відділі шлунково-кишкового тракту. І більше вони ніде не повинні жити. Тож бурячок другий раз я квасила саме червоний тільки буряк, і ще додавала окремо цукровий, то цукровий буряк він не робить, не може утворитися, не заквашується. Тобто я маю досвід заквасити бурячок саме червоний і трошечки можна додати білого. Сьогодні буду заквашувати буряк червоний і покажу, як я це робитиму. Результати в мене є в моїх шортс коротких відео. Можете подивитись, я там показувала уже, як я заквашувала і як споживала вже готовий, показувала, який квас і який там ну, получається буряк. Цей, що заквашу, згодом я вам покажу, як я його буду теж споживати. І ви зможете також зараз приготувати такий квас, але є умова, він повинен стояти в холодному приміщенні. Тобто це в мене погріб, або це потрібно поставити в холодильник. Я роблю так, щоб він сам по собі по чуть-чуть, по чуть-чуть там вквашується, не тримаю в теплому місці, хоча зараз така спека, і повітря просто розжарене, і навіть в підвалі там, ну, тепло. Ну добре, будемо приступати до роботи. Сподіваюсь, ви щось собі візьмете корисного. Бурячок я підготувала, почистила, помила і в друшлячку він уже підсушився. І зараз я його буду нарізати. Банку, ось баночка. Баночку я помила, простерилізувала і буду сюди закладати бурячок нарізаний.
Ось я вже озброїлася ножем. Розрізаю навпіл бурячок і буду його нарізати ось такими смужками. Рука для бурячка в рукавичці, тому що бурячок дуже фарбується. Ось ми смужечками такими порізали. І тепер ці смужечки такими буду нарізати, получаються такі брусочки. Ось, дивіться. Зараз я наріжу весь бурячок і покажу вам слідуючі дії. Що ж, друзі, я справилась зі своїм завданням. Для того, щоб закидати бурячок, використала ось таку насадочку, яку нам хорошо придумали. Показую, що в мене, як я наповнила банку. Банку наповнила десь до оцього такого звуження. Так. І зараз сюди я додам часник. Часник чищу і мию отак. І отак нарізаю. Він вкваситься і буде теж такого кольору зовсім бурякового, що навіть не можна впізнати, де там буряк, а де часник.
Смак також цікавий такий. Ну, знаєте, якщо переходиш на збалансоване харчування, то смак зовсім міняється, всі смаки міняються. Вже всі ці солодкі речі, вони стають приторні. Ну, я думаю, вистачить. 8 зубочків вистачить. І зараз я сюди буду доливати водичкою. Доливаю водою до самого верху. Коли бурячок буде заброжувати, то мене один раз порвало, розірвало банку повністю. Таке буває. Це досвід. Все нормально. Прибирати тільки прийшлося дуже довго. Дивіться, ось я під самий верх налила води і капроновою кришечкою накриваю. І все. Солі я сюди не кладу. Просто вода, буряк і часник капроновою кришечкою. І зараз я винесу це в погріб, і там в мене застелена поліетиленова плівка. Я на цю поліетиленову плівку ставлю ці банки, в яких буде кваситися оці продукти. Коли вони квасяться, то вони вибивають воду, зайва вода йде, вона виходить із банки і лишається тільки вже сквашене там залишиться. Зазвичай не пліснявіє. Якщо вдалий квас, то це не, ну, цей квас, він зверху ніколи не запліснявий, якщо він вдалий. Якщо там щось починає мохи якісь рости, то це вже ну, щось там вже не так зроблено. Ось так. Друзі, я сьогодні з вами поділилась, як я заквашую бурячок для того, щоб він був ферментований. Сподіваюсь, буде вам корисно. Поширюйте це відео, Я дуже налаштована на хорошу роботу, і моє завдання, щоб якомога більше людей були здорові за допомогою збалансованого харчування, що можна жити, харчуючись збалансовано, вибачаюсь і перепрошую за тавтологію, тому що із пісні слов не викинеш, що можна бути здоровим, якщо харчуєшся ну, здоровою їжею, правильною їжею. І ніколи не хворіти. Ну, моє прагнення саме для цього, тому що я отримала такий досвід хворобами і зрозуміла, що від цього можна піти і тільки одним харчуванням себе підтримати в нормальному здоровому стані. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, поширюйте. І я вам за це все буду вдячна. Алгоритми поширюють таким чином мої відео. Коментарі пишіть коректні. <laughs> Поважаємо один одного. Слава Україні! Героям слава! Ми вільні і переможемо в цій війні, в цьому неправильному, на мій погляд, якомусь такому словом переможемо. Заряджаю всіх вас на перемогу і себе також. Гарних днів і ночей, всього нам доброго на наших нивах праці. До побачення, до зустрічі. Буде відео таке корисне кожної неділі виходити, тож завітайте, будь ласка, буду з вами ділитися. І дякую вам ще раз всім здоров'я, миру, любові і благополуччя.